Мирного неба всім! Сьогодні з нами Таро темного особняка, і ми подивимося, що такого особливого він вам сьогодні хотів би сказати. От про щось таке особливе. Так. Ви, він. Ви поки що в карті помірності. Можливо, роздумуєте, можливо, щось на лайті собі розглядаєте, не спішите, відпочиваєте. А бачите, у нього шестірка жезлів. Бачите, яка цікава карта тут, в цьому вигляді, тому що тут пара, пара молодят, яка займає, по суті, перше місце. Перше місце, <laughs> карта перемоги, але тут така пара, пара молодят. Давайте подивимося ще чуть-чуть ви, про яку помірність ви думаєте. Можливо, ви щось обдумуєте. Ну, дивіться, ви тут щось аналізуєте, обдумуєте, спостерігаєте за чимось, а він. А він думає про дорогу, він думає про поїздку, він думає про радість зустрічі. Ну, бачите, давайте ще ви. Ви самі в собі, ви чому, чимось зайняті, або, дивіться, ви можете вчитися, ви можете е, проводити якісь аналітичні роботи, як відносно цього е, мужчини, так і займатися як професією, просто зайняті, ваші мозги просто киплять. Е, думаєте про якесь збереження, про захоплення, про е, здобуття, про заслуги та про роботу в кінці кінців або гроші. А взагалі можете думати, якщо відносно того чоловіка, наскільки ви йому дорога, наскільки він вас ревнує, не ревнує, а можливо і ви ревнуєте його, можливо, і така ситуація. Ну або приглядаєтесь, тому що карта помірності тут якось не, не дуже співпадає з вашими, якщо би це була ревність, тому що це дуже виважена карта. Скоріше всього, ви думаєте, наскільки ви дорогоцінна для нього, от наскільки він вами дорожить. От якось так. Давайте подивимося, що він. Сімірка кубків. Ну він поки що, бачите як, він роздумує, він е, шукає шляхи якісь, і питання, скоріше всього, мріє про якусь дорогу. Тут питання самих мрій. А ви знаєте, що <laughs> він скоріше за вами е, скучає, і він скоріше думає про те, як ви його бачите, тому що його бачення в шестірці. От вам вже показала, в принципі, колода, що він е, Ну, як він настроєний, що він хоче зробити або куди лежить якби його дорога. Це дорога в першості і дорога воз'єднання. Тобто він хоче в, до вас, можливо, просто на побачення або чогось більшого, і думає про те, чи думаєте ви про нього. Ну, сумуєте, чи ви самотня, чи ні, чи, можливо, у вас хтось є. Ну, якось також вже звертайте увагу, наскільки ви близькі у стосунках. Давайте подивимося тоді саме запитання. Що такого особливого він би вам сьогодні сказав? Або хотів сказати. Що такого особливого? О, особливого. Давайте подивимося, це складна карта. Ого, слухайте, а він тут як... Дивіться, по-перше, я не буду говорити про жертву, тут, скоріше всього, ну, при цих картах, а, з чого би він сказав особливо? Він же або прив'язався до вас, е, ну, знаєте, от приклеївся прямо, або що би особливого сказав відносно, він би хотів бути от вашим мужчиною серйозно, або навіть офіційним. Можливо, є якісь інші е, такі карти, знаєте, що е, чи є якісь перешкоди, все-таки могли би бути якісь перешкоди і по жертві, і по імператору, ну там же ж дивіться, е, чи наскільки, наскільки хто з вас а, вільний. <laughs> Тому що тут в такому випадку можуть також програватися і люди в парах. І він також може хвилюватися, що хотів би до вас, хотів би зустрітися, але попадає в питання жертви. Але якщо особливого, то тут питання таке, що він прям чує, що він прив'язався до вас. І не хотів би взагалі, <laughs> не хотів би взагалі вас відпускати аж ніяк. Тут є або якісь спогади минулого, або таке е, якесь е, тепле відчуття рідної душі, бажання пригорнутися, притулитися, вичікує тут, е, якісь е, хоче робити, знаєте, або подаруночки, або вкладення якісь. Ну, тобто людина, яка розраховує на, на щось. Е, важко йому, важко йому тягнути, так і хочеться сказати, якийсь свій хрест або якоюсь дорогою. Він вже зібрав оці свої патички такі на плечах і несе.
І несе, але до будинку ще є що мандрувати. І ця мандрівка по карті мага. Що би він ще особливо сказав, що йому навіть важко, але він не збирається відступати ні на крок, тому що це маг і він дієва людина, яка планує щось придумати. Планує, планує, але приховує. От вам і називається «Я приховую». Я не скажу про свої плани. Людина-відлюдник, слухайте. Ой, відлюдник, може бути ще, що він приховує, що він не хоче або боїться, або, ну як, самотності. От не хоче людина бути в самотності. Або також звертайте питання на, ну, на ваші, конкретно вашу ситуацію, як буде відігруватися у вас відлюдник, тому що він, можливо, хоче зробити вам якийсь сюрприз сам, щоб ніхто не, не здогадався і про це не буде говорити. Або друга позиція, що він не хоче, щоб ви знали, що йому, ну, якби, дуже некомфортно самому, до прикладу, без вас, от без тих спогадів, або йому навіть в спогадах краще, або в якійсь такій теплій обстановці, ніж, ніж просто бути на якійсь віддалі. Що би він вам ще особливого сказав? Якщо тут був вибір, то він би хотів сказати, що він, по суті, робить вибір в вашу користь. Якщо був вибір, а якщо ні, то що він вас закоханий. Тримайте. Тут мужчина хоче до вас, просто хоче до вас. Якщо це якісь давні стосунки, які мали історію, тому що тут може бути давні стосунки, які мали історію якусь, або знайомство. Тут мужчина не забув і думає про те, як йому відновити своє спілкування з вами, тому що ви в його душі і серці залишили дуже великий слід. Цей слід як питання реально закоханості, любові. Або е, любов, яка залишилася, яка просто його гнітить, яка не дає йому можливості от, е, нормально жити, знаєте, всі, всі жили з нього витягує, йому тяжко без вас бути в тій самотності. Він хоче, е, ну просто людина, людина, яка хоче кохання. Або якщо це щось, кажу, новеньке у вас таке, то мужчина робить вибір в вашу сторону, і він е, сам ще до кінця не розуміє, але вже йому десь його душа підказує про те, що він у вас закохується. От якось так. Майте це на увазі.
Отаку ситуацію нам сьогодні розказали. Е, карта кармічного зв'язку, так що або доволі довгого сімейного зв'язку. От, або якогось об, обнулення, не, не те, що обнулення, а обновлення. Карта обновлення. А, складнощі якісь тут були. Королева жезлів. Ну, дивіться, дуже якась сильна енергія по королеві жезлів. Тут, тут може бути різна позиція, тому що людина могла попадати і в тенета, до прикладу, іншої, тому що дві, дві карти йдуть вже, бачите, дві карти жіночі через аркан диявола, і тут ситуація розв'язку йде, кармічного розв'язку, і вибір тут лягає. Або ситуація, що він просто не може, не здатен якби відкараскатися від, <laughs> від споменів, або від, ну, від вас. От якось так. Ви його просто настільки притягуєте, ваша енергія настільки притягує, ну, що він себе почуває як, ой, <laughs> як в ловушечці, як в пастці. Хоча він робить оце вирішення, прийняття рішення для того, щоби щось зробити, щось за себе нагадати, показати, якщо це було втрачено. А якщо це щось нове, значить, йому треба зробити якісь ходи для того, бачите, знову четвірочка у нас іде, і знову у нас пара в домі. От, скоріше всього, що тут дійсно мужчина робить вибір для того, щоби, ну, що би він хотів сказати? Що він хоче прийти до вас, або робить вибір в вашу сторону, або мужчина закохується, або виривається з якихось тенет і е, готовий йти до вас. От така ситуація у нас сьогодні. Дякую всім, до нових зустрічей!